Вмієш готувати. І так, переливаємо шоколад у форму. А тепер мені знадобиться яйце. Навіть пару. Розбиваємо на шоколад та перемішуємо за допомогою вінчика. Можна відправляти наші коржі запікатись до духовки.
Так, де він? Де він? Ах, от він. Ідеальний рецепт. Так, зараз я приготую самий смачний гарячий шоколад. Шеф, а можна я візьму це?
Яйце?
Ні, ні. Кіткат? Та ні.
Борошно потрібне.
Ну, поміркуйте, шеф. Ой, добре, сама візьму. Мені потрібні вершки. Все ж і так ясно. Теж мені професіонал. Так от, переливаємо вершки у розплавлений шоколад. А далі кладемо парочку паличок кориці. Знову все перемішуємо.